Писанка-мальованка до Воскресіння Господнього. Її розфарбовували діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Міська рада проводить такий майстер-клас вдруге. Цьогоріч учасники наносили на яйця один із елементів традиційної писанки – вишиваний рушник. Чи вдалася дітям крашенка із українським оберегом у сюжеті наших журналістів?
Служба у справах дітей міської ради традиційно перед великодні дні проводить майстер-клас з писанкарства. Його учасники – діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Майстриня розповідала малечі про значення різних кольорів та орнаментів на традиційній українській писанці. Після теоретичної частини приступили до практики.
Ми діє така програма поліпшення навчання, виховання та матеріального забезпечення дітей-сиріт. І вже другий рік ми збираємо наймолодших дітей, які навчаються в школах міста Коломиї, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, і проводимо майстер-клас для написання писанок. В цьому нам сприяє дирекція музею писанки міста Коломиї.
На обліку у службі у справах дітей зафіксовано сорок одна дитина-сирота та позбавлена батьківського піклування. З них дванадцять молодшого шкільного віку. Саме вони й розфарбували великодні красуні. Ірина Блонська, майстриня-писанкарка, каже, що у процесі малювання крашенок навіть дорослі стають на мить дітьми.
Навіть якщо старші починають писати писанку, вони виглядають так само, як і діти. Тільки з добрими думками. Бо перед тим, як писати писанку, майстрині обов'язково просили у Бога допомоги. Просили, аби ця писанка потім допомогла іншим людям, аби вона в хаті була справжнім оберегом.
Ми малюємо писанку.
Вам подобається?
Так. Так. Рушник. Рушник.
Понесу до церкви. Мені подобається її орнамент.
Запрошені діти малювали спокійно та стримано. Саме так, кажуть, треба створювати крашанки. А зроблені власноруч писанки обов'язково прикрасять великодні кошики малечі. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».